Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання. У нас наступні три задачі. А, В этом задании громоздко, громоздка вот это вот два сорок шість, там э, построение графіків, і я даже не стала робити це на слайді, я зробила це на папері а, в себе на, в тетраді, в зошиті, і потім вже сканувала і додавала, тому що довго. Багато часу потребує рисування на слайдах. Так, тому рухаємося вперед. Перша задача один сорок два. Пішохід три четверти, пішохід три четверти часу руху йшов на південь зі швидкістю чотири кілометри за годину, а решту часу зі швидкістю шість кілометрів за годину. Тобто він рухався все время в одному і тому же напрямку, якою була середня швидкість його руху. Звичайно, розуміємо, що це в нас середня швидкість, тобто річ про переміщення. Але нам просто тому, що він рухався все время в одному і тому же напрямку. Тому о, тут неважливо, яку швидкість ми будемо знаходити, але якщо сказано, що середня швидкість і не, не сказано, що це середня шляхова швидкість, то це буде середня швидкість переміщення. Вот, наговорила. Так, дивимось. Записали швидкості на кожному участку, записали інтервали часу відносно загального часу. <clears throat> За визначенням середня швидкість, все переміщення, переміщення ділимо на весь час, і потім, якщо ми весь час беремо Т, це буде просто Т, а якщо ми беремо переміщення, то ми швидкість на кожному, на кожній ділянці помножаємо на час руху на цій ділянці. Потім скорочуємо на Т і чотири – це общий знаменник. Тому ось ітогова підсумкова формула. Перевіряємо одиниці. Здесь не потрібно було переводити в систему інтернаціональну, але якщо ви це зробили, це не, не заперечується, але ну, как би, смисла не бачу. І обчислюємо, знаходимо, що середня швидкість буде чотири з половиною кілометри за годину. Мабуть, все. Сподіваюся, що ця задача у вас не визивала складності, як і наступна. Наступна у нас два двадцять дев'ять, це рівноприскорений рух. Літак відривається від землі зі швидкістю руху двісті п'ятдесят два кілометри за годину, з яким прискоренням він має рухатися по злітній смузі, довжина якої один на чотири кілометри. Але тут теж здається, що кілометри за годину, кілометри, мабуть, можна без системи інтернаціональної. Так, принципіально, принципово, мабуть, можливо, але не раціонально. Зараз покажу чому. Рухаємось к этой задаче.
Не хотілося мені робити чертеж, тому я пишу рух по прямой в одному напрямку. Це означає, що я можу всі формули записувати не в векторному або в проекціях, а можу сразу брати модулі. Дивіться, я переводжу і в систему інтернаціональну, але розрахунки я зробила і в системі інтернаціональній, і в кілометрах за годину в квадраті. Дивно виглядає це число, воно ні про що не говорить нам, і как би воно не наглядно, тому що ми не розуміємо, як це кілометри за годину для прискорення в квадраті. Тому бажано все ж розв'язувати цю задачу в системі інтернаціональній. Рівняння у нас без часу, тому що часу у нас немає і його знаходити не потрібно. Тому початкова швидкість, ну, понятно, що якщо самоліт, то він спочатку останавливается, состояние спокою розпочинає рух, а потім він прискорюється і досягає швидкості, з якої буде вже взлітати. Тому із цієї формули знаходимо прискорення, перевіряємо одиниці, обчислюємо, але ви могли підставити числа з одиницями. В нас іноді бувають такі нескладні задачі, але в мене було багато місця, і я написала: перевіримо одиниці і обчислимо. Маю право. Так, мабуть, з цією задачею теж все, впоралися. І, наконец, остання задача з нашого домашнього завдання два сорок шість. Дивіться, за графіками. Ось нам дані два графіка прямолінійних рухів. Ну, зрозуміло, що це прямолінійні рівноприскорені рухи. Нам потрібно визначити типи рухів, ну, вже я визначила. І потрібно побудувати графіки. Дивіться, як багато графіків потрібно. S от X – проекція переміщення, L от X – шлях і X от X – координата. Все в залежності від часу. І нам для останнього графіка нам е, задають початкову координату. Але на самом деле, розказую, розказую, дивіться, нам не потрібно строить, строить всі три графіка. Нам потрібно строить один графік S X від T. Потім графік для L просто від, відображається, и либо он співпадає будет с этим э, графиком, сейчас подивимось, а графік X от T, він буде просто паралельно підійматися на вісім одиниць до, вер, до гори. І все. Тобто строїмо, ми реально строїмо, будуємо ми тільки графік S от X. S X от T, не то сказала. S X от T. Все. Як оформлюється, ну давайте я сразу покажу. В мене, от видите, все сразу зроблено. Ми е, для першого графіка, от в мене він зелений, всі графіки для нього будуть зелені. Зараз я подробно розповім. Е, ми знаходимо зручні інтервали часу, знаходимо проекцію переміщення, записуємо рівняння швидкості, записуємо рівняння переміщення, якщо кому так зручніше. Пам'ятаємо, що є залежність координати від часу, якщо ми будемо використовувати цю формулу.
Для переміщення формули я пишу, для всіх інших величин, які шлях і координати, я навіть не буду писати рівняння, вони не потрібні. Далі, для графіка наступного другого він із нуля виходить, тому є початкова швидкість нуль у нього. Прискорення теж ми вибираємо удобний час, ну, мені показало, що чотири секунди. Зручно. Тому знайшли е, прискорення, записали рівняння. В обох випадках це в нас прямолінійний рівноприскорений рух. А тепер дивимось. Для того, щоб построїти ось цей перший графік, ось он, цей перший графік, я дивлюсь ось на, цю, на, цю, на цей графік і бачу, що він перетинає вісь е, часу. Це означає, що от в цій точці дві секунди а, буде перегиб, перетин. Ну, не знаю, як це. Перегибаться, короче, изменять будет напрям. Ось у мене ця точка здесь є. Але мені потрібно знати, яка це буде, яке це буде значення проекції переміщення. Здесь в мене шість, здесь в мене два, площа шість помножить на два і поділити на два, тобто шість. Значить, шість метрів це буде верхня точка. Тобто вот у мене початок, ось ми сюди доходимо, потім симетрично приходимо в точку чотири. Тому що ось сюди я приду, буде точно такой же, э, точно така же площадь, але від'ємна. Все, ми повернулися в ту же саму точку. Ну і дорисовуємо параболу. Теперь, чтобы з цього графіка переміщення, проекції переміщення построить графік пути, перший участок у нас співпадає, а тепер ось цей участок ми проводимо таку мысленную параллельно прямую, ой, таку прямую параллель, параллельность времени, часу, і ось цей фрагмент графіка ми отображаємо зеркально ось сюди. Все. А далі, щоб построить е, залежність координати від часу, ми беремо оцю, цей наш графік S от X і просто підіймаємо його ось сюди, щоб початкова, початок графіка починався на восьми. Як нам сказали, початкова координата вісім. Все, ось у нас один графік ми построили, інший графік ми відобразили, і інший графік ми паралельно перенесли. Що касається другого графіка, там все простіше. В нас S X равно ноль п'ять t квадрат, можна по точкам його построить. Проекція переміщення і шлях вони співпадають для цього, на цьому графіки. Але якщо нам потрібна координата, то ми знову паралельним переносом цей графік підіймаємо на так, щоб початок координат був в нас восьми. Ось так все робиться швиденько, але, повторюю, мені зручніше, звісно, рисувати ці графіки, малювати від руки. Коли, коли лист бумаги, я можу там трохи повернути, можу потренуватися. На, дес-, на моніторі це не так зручно. Мабуть, так. Все, сьогоднішні задачі ми теж розв'язали з вами всі.
Ой, сподіваюся, що ви добре напишете контрольну роботу, тому що ми готувались, готувались, як могли готувалися. Все, до зустрічі.